Вивчаємо закон України про правовий режим воєнного стану. Стаття наразі номер 8, яка називається «Заходи правового режиму воєнного стану». Зараз ми її прочитаємо. Така стаття величенька, тому наберіться уваги, терпіння та, може, якісь будете мати думки, то напишіть в коментарях. Ну і, звісно, ставте вподобайки. Так, стаття 8. Заходи правового режиму воєнного стану. Читати буду швидко, тому що величенька стаття. Перше. В Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом із військовими адміністраціями у разі їх утворення можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування запроваджувати та здійснювати в межах тимчасового обмежень конституційних прав і свобод людини і громадянина, а також прав і законних інтересів юридичних осіб, передбаченим указом президента про введення воєнного стану, такі заходи правового режиму воєнного стану. І підпункт перший. Перше. Встановлювати, посилювати охорону об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення, і вводити особливий режим їх роботи, порядок встановлення, посилення охорони таких об'єктів та їх перелік, що із введенням воєнного стану підлягає охороні, а також порядок особливого режиму їх роботи затверджується Кабінетом міністрів України. Друге. Запровадження трудову повинність для працездатних осіб – це залучення до роботи в оборонній сфері та захисту критичної інфраструктури і не заброньованих за підприємствами, установами, організаціями на період дії воєнного стану з метою виконання робіт, що мають оборонний характер, а також ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, які виникли в період дії воєнного стану, та залучати їх в умовах воєнного стану до суспільно корисних робіт, що виконуються для задоволення потреб Збройних сил України, інших військових формувань, правоохоронних органів і сил цивільного захисту, забезпечення функціонування національної економіки та захисту критичної інфраструктури і не потребують, як правило, спеціальної професійної підготовки осіб. Точка. За інфраструктури і не за працівниками, залученими до виконання суспільно корисних робіт, на час виконання таких робіт зберігається попереднє місце роботи, посада. Порядок залучення працездатних осіб в умовах воєнного стану до суспільно корисних робіт та питання їхнього соціального захисту з урахуванням вимог закону визначаються Кабінетом міністрів України. Ну, бачите, є такий пункт. Як ви думаєте, хтось залучає таких людей, що не мають бронювання, до суспільних робіт?
Я вважаю, що наразі ні. А може, і помиляюсь. Так, третій підпункт. Використовувати потужності та трудові ресурси підприємств, установ і організацій усіх форм власності для потреб оборони, змінювати режим їхньої роботи, проводити інші зміни виробничої діяльності, а також умов праці відповідно до законодавства про працю. До речі, цікава дуже стаття. Так, четверте. Примусово відчужувати майно, що перебуває у приватній або комунальній власності, зокрема об'єкти фонду захисних споруд, цивільного захисту, вилучати майно державних підприємств, державних господарських об'єднань для потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану в установленому законом порядку та видавати про це відповідні документи встановленого зразка. П'ятий підпункт. Запроваджувати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, комендантську годину, заборонену перебування у певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціального виданого перепустки і посвідчень, а також встановлювати спеціальний режим світлового та інші видів маскування. Це є, безумовно, це є. Шосте. Встановлювати у порядок, визначеному Кабінетом міністрів України, особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів. Це теж є. Сьоме. Перевіряти у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, документи у осіб, в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян за винятком обмежень, встановлених Конституцією України. Так, це теж є. Восьмий підпункт. Забороняти проведення мирних зборів, мітингів, походів і демонстрацій, інших масових заходів. Ну, ми бачимо, що в Києві не заборонили, так, коли там з НАБУ були питання з законом про НАБУ. Дев'яте. Порушувати в порядку, визначеному Конституцією та законами України, питання про заборону діяльності політичних партій, громадських об'єднань, якщо вона спрямована на ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушень суверенітету і територіальної цілісності держави, підрив її безпеки, незаконне захоплення державної влади, пропаганду війни, насильства, на розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на стійкість критичної інфраструктури, права і свободи людини, здоров'я населення. Десятий підпункт. Зараз читаємо. Встановлювати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, заборону або обмеження на вибір місця перебування чи місця проживання осіб на території, на якій діє воєнний стан. Так, 11-й підпункт. Регулювати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, роботу постачальників електронних комунікаційних мереж Та послуг поліграфічних підприємств, видавництв, телерадіоорганізацій, телерадіоцентрів та інших підприємств, установ, організацій, закладів культури та медіа, а також використовувати місцеві радіостанції, телевізійні центри та друкарні для військових потреб у проведення роз'яснювальної роботи серед військ і населення, забороняти роботу приймально-передавальних радіостанцій, особисто і колективного користування та передачу інформації через комп'ютерні мережі. Ну, тобто, бачите, можуть навіть заборонити передавати інформацію через комп'ютерні мережі, що наразі точно не заборонено. Ну, або пильнують, яку там інформацію передають, і хто передає якусь зайву інформацію, то, мабуть, таких людей ловлять. 12 підпункт. У разі порушення вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану вилучати у підприємств, установ і організацій усіх форм власності окремих громадян електронне комунікаційне обладнання, телевізійну і відео і аудіоапаратуру, комп'ютери, а також у разі потреби інших технічні засоби зв'язку. І таке можуть робити. 13. Забороняти у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, торгівлю зброєю, сильнодіючими хімічними отруйними речовинами. Так далі. <clears throat> 14 підпункт. Ну, до речі, цікава стаття. Встановлювати особливий режим у сфері виробництва та реалізації лікарських засобів, які мають в своєму складі наркотичні засоби, психотропні речовини та прекурсори, інші сильнодіючі речовини, перелік яких визначається Кабінетом міністрів України. 15 підпункт. Вилучати у підприємств, установ і організацій навчальну та бойову техніку, вибухові радіоактивні речовини і матеріали, сильнодіючі хімічні та отруйні речовини. 15.1 підпункт. Зменшувати запаси небезпечних хімічних речовин, вибуха і пожежно-небезпечних речовин на об'єктах підвищеної небезпеки. 17 підпункт. Встановлювати для фізичних і юридичних осіб військово-квартирну повинність. Це як цікаво. З розквартування військовослужбовців. А, ну, можливо. Осіб рядового і начального складу правоохоронних органів, особового складу чи сил цивільного захисту, евакуаційного населення та розміщення військових частин, підрозділів і установ у порядок, визначеному Кабінетом міністрів України. <clears throat> 18 підпункт. Читаємо його.
Так, встановлювати порядок використання за призначенням об'єктів фонду захисних споруд, цивільного захисту всіх форм власності та інші відомчі належності, який повинен передбачати вимоги щодо проведення будівель, споруд чи їх окремих частин і готовність до використання за призначенням відповідно до встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, забезпечення цілодобового безперешкодного доступу до них населення, а також організувати укриття в ньому у разі можливості, наявності вільних місць, можливість доступу сторонніх осіб усіх категорій населення, здійснення інформування населення про об'єкти зазначеного фонду, у тому числі у доступній для спосіб і порушення зору та слуху формі. Так. 18.1. Організовувати будівництво захисних споруд цивільного захисту, споруд подвійного призначення та виготовлення, монтування первинних мобільних і облаштування найпростіших укриттів, а також у разі потреби відновлення пошкоджених, зруйнованих об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Ну, це виконується однозначно. 18.2 підпункт. Здійснювати маркування будівель та споруд, транспортних засобів, що підпадають під дію норм міжнародного гуманітарного права, відповідними розпознавальними знаками. Так, 19 підпункт. Проводити евакуацію населення у разі виникнення або загрози виникнення надзвичайної ситуації, а також із зон бойових конфліктів, з районів можливих бойових дій у безпечні райони. 19.1 підпункт. Проводити евакуацію матеріальних і культурних цінностей, що перебувають у державній власності, у разі виникнення загрози їх пошкодження або знищення згідно з переліком, що затверджується Кабінетом міністрів України. 20 підпункт. Запроваджувати у разі необхідності у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, нормове забезпечення населення основними продовольчими і непродовольчими товарами. Так, ну це теж частково виконується. 22. Вживати додаткових заходів щодо посилення охорони державної таємниці. 23 підпункт. Інтернувати, примусово оселяти громадян іноземної держави, яка загрожує нападом чи здійснює агресію проти України. 24 підпункт. Здійснювати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, обов'язкову евакуаційну затриманих осіб, що перебувають в ізоляторах тимчасового Утримання підозрюваних, обвинувачених осіб, щодо яких застосовано запобіжний захід тримання під вартою, що перебувають в слідчих ізоляторах, етапування засуджених осіб, які відбувають такі покарання, як арешт, обмеження волі, позбавлення волі на певний строк та довічне ув'язнення, з установ виконання покарань, розташованих у місцевостях, наближених до районів, де ведуться бойові дії, до відповідних установ, які розташовані в безпечній місцевості. Ну, це зрозуміло, евакуйовувати зеків, так, чи якихось бандитів. 25. Запроваджувати інші заходи, передбачені нормами міжнародного гуманітарного права. Так, другий пункт тепер цієї статті. У місцевостях, де ведуться бойові дії, запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану покладається безпосередньо на військове командування та військові адміністрації у разі їх утворення. Так. Ну і все. Ось ми і закінчили статтю номер 8. В принципі, не така вже і велика, як мені показалось. Ну, доволі інформативна, доволі цікава стаття, тому я вважаю, що кожен повинен хоч приблизно знати зміст цієї статті. Ну, хто дослухав до цього моменту, обов'язково поставте лайки і обов'язково напишіть плюсик в коментарях, щоб я бачив, що хоч хтось дивиться ці відео до кінця.